Про небезпеку ВІЛ-інфекції нині відомо практично в усіх куточках планети. Попри це, темпи розповсюдження хвороби зростають. З початку року від СНІДу на Чернігівщині померло п'ятдесят п'ять осіб. Майже дві з половиною тисячі інфікованих громадян перебувають під наглядом медиків.
По рівню розповсюдження цієї інфекції ми в Україні десь входимо приблизно в десятку областей по розповсюдженню. На території нашої області найвищі показники розповсюдження інфекції – це місто Прилуки, місто Чернігів, Щорський, Талалаївський, Прилуцький, Новгород-Сіверський та Козелецький райони.
Головний лікар Центру боротьби зі СНІДом твердить, сьогодні основний шлях передачі ВІЛ-інфекції статевий. Завдяки профілактиці серед шкільної та студентської молоді кількість ВІЛ-інфікованих на Чернігівщині вдалося зменшити. Натомість від чуми двадцять першого століття наразі страждають люди віком від тридцяти до сорока років.
Ці особи, які сьогодні виявляються, вони заразилися дещо раніше, десь до тридцяти років, я так, я так думаю, більшість із них, тому що деякі через рік-два, хоча це рідко буває, що через рік-два після зараження люди до нас звертаються, а, як правило, пізніше.
Під час зустрічі з представниками ЗМІ Микола Дейкун дорікнув останнім. Мовляв, разом з освітянами ті мало звертають увагу на проблему ВІЛ-СНІДу. Хоча змінювати власні профілактичні методи боротьби зі смертельним недугом керівник не збирається.
Ми медицина, ми не шоумени. Ми, у нас ніколи займатися шоу. У нас треба виявляти, обстежувати, лікувати. Це буденна, рутинна, тяжка праця, яка не зовсім цікава для вас, для освітян, для всього, але вона так необхідна, інакше я говорю, що СПІД переможе нас, а не ми його.
Медик скептично ставиться до розпіареного на центральних каналах фонду «Антиснід» Олени Франчук. Каже, розраховувати на його допомогу Чернігівщині навряд чи доведеться.
Вони в основному роботу так рекламують вони багато, але вони проводять так, що зібрали якісь кошти, де вони збирають, я не знаю, провели, проводять, закупили якесь обладнання, приїжджають в якусь область, подарили і на цьому роблять піар. Такою, щоб, я ще раз повторю, рутинною роботою пропаганди чи якогось впливу на, на знання людей вони не займаються.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість ВІЛ-інфікованих у світі скоротилася. Найбільший спад зафіксовано в африканських країнах. Тим часом Україна та Росія лишаються лідерами серед хворих на СНІД.